Така похожа на Нескафе. Одного колорада полював. Це він кайфує. Різкий парень, десь шморгануть. Не масове явище. Вообще все равно. Доброго дня, шановні глядачі. В общем-то, пережили ми ці страшні три ночі морозів. І прошлу ніч були морози, і цю ніч, сусід каже, були морози. Ну, що я можу сказати? Трошки поопускали листочки наші. Огурчики такі. Ну, десь видніше, десь дужче видно, десь менше видно. Я не скажу, що жовті, ну, бліда, бліда зелені стали листочки. А ще, помимо того, я знайшов попроїдані листочки. Зараз, якщо знайду десь по цьому ряду, десь отут, на двох чи на трьох я знайшов проїдені листки. Не знаю, що то таке, ніяких я відкладень, яєць, нічого я такого не обнаружив. Але єсть. Єсть у нас така травма. Ну, я должен сказати, що я в суботу, це 27, ні, неділю, 27 числа, я їх бризнув антихрущем. Бо в сусіда було, і він мені порадив для профілактики спрацювати таким препаратом. То я бризнув, більше ніде я такого не обнаружив. Ну, каже Славік, що це можуть бути жуки, він мені там показував, що вони можуть під'їдати, але це наразі не масове явище. Тому будемо надіятися, що все добре. Якщо ви знаєте, що це за характерні такі сліди, від кого вони, можливо, ну, я, звісно, взагалі мало що на даному етапі знаю. Славік теж не все може знати, тому якщо ви в курсі, що то було, то підкажіть, будь ласка, чим спрацювати, як уберегти від шкідника. Що я ще бачив? Сьогодні задавив уже одного колорада, вже пробралися, і з надвору є, і тут навіть одного вполював. Зараз займаюся по рядочках, прориваю, прополюю бур'янець, тому що морози б'ють по культурам, які ми вирощуємо, а бур'яну по барабану, він росте, йому взагалі все равно. Хоч мороз, хоч не мороз, он пирій вчора прибило, що хоча б жовті сліди десь є, та немає взагалі ніяких жовтих слідів. Все він кайфує, так він на відкритому ґрунті росте. А це бідненьке, треба його рятувати, треба підтримувати. Якщо знаєте, як вберегти, як підтримати після такого шоку рослини, будь ласка, діліться в коментарях своїми порадами. Буду дивитися, що по моїх можливостях, буду теж в себе впроваджувати, щоб рослинки розвивалися і не заторможувалися, і взагалі не страждали від оцих наших природних катаклізмів.
Ось уже я два рядочка пробив тут, і геть інакша картина. Тут ще трошки зеленець проглядається, але нічого, я думаю, що сьогодні я його здолаю все і буде красота. Все, включусь трошки пізніше, покажу, що я там далі буду робити. Покажу вам свою сапочку, як я нею полю. Воно тут і сапочка, і грабочка. Мені нравится так акуратно, бо я резкий парень, можу обичною сапою десь шморгануть і наробити неприємності. А зачем? А цим отак пішов, отак взяв його на сторону. Це зараз неудобно, бо знімаю. А так взяв, розгріб корінці отако. Сонечко тут припікає. Нормально. Тако пройшов. Заодно добавив кислорода в ґрунт. Ну, я так думаю, що воно так должно работать. Отако підволочив, підволочив його. Чи цією стороною, чи тією. Грудочку деяка є. Отак от розбив. Я думаю, що красота буде. Я ж кажу, двома руками воно трошки зручніше. Приблизно отак розділав. В общем, оцей прибамбас мені дужче поки що зайшов. Я отак завжди розкалашматив його. Така похожа на Нескафе. Ну, пить не совітую. Вообще не совітую пить.
Так, кінець робочого дня. У нас вже висаджені ці огірочки, які були в касеті, останні, ті, що треба було підсадити. От вони висаджені. Получилось їх 97 штучок. Ну, якісь взагалі лежать, щось вони печально виглядять. Якісь повеселіше. Ну, я думаю, що все буде з ними добре. Одійдуть. Ми їх підкормили, ми їх полили. Все з ними хорошо. Тепер у нас тепличка загружена повністю. Бур'янець я попрополював. Осталося таки ж попідв'язувати. Дав їм, кстати, антистрес. От утром знімав до того, як антистрес дав. І зараз. Не знаю, як камера передає, але мені наче колір у них став трошки насиченіший, темніший. Ну, воно, правда, ж і потепліло порівняно з учора і порівняно з тим, що було вранці. Вранці взагалі був треш. Не міг відкрити тепличку, тому що було дуже холодно. І висіли ці каплі на стелі. І вітер тільки подує, і ця вся ця історія падає за шиворот. Слава Богу, висохло це все. В тепличці сухе, повністю суха, немає висячих оцих капель. Попроривав бур'янець. Тут навіть рядочок підв'язав. Все нібито добре. Так що працюємо. Працюємо, буду показувати далі, що в мене виходитиме. А, досадив я на ту площу, яка залишилася, на яку не вистачило огірка, я висадив помідор. Якраз буде нам для власного споживання будуть помідорчики. Тут я, звісно, бур'янець ще не прополов, але завтра я це все зроблю. А зараз, якщо часу вистачатиме, то дов'яжу ниточку ту, яку не дов'язував. Вийшло в нас отаке відео з різних кусочків робіт, все те, що я роблю по тепличці. Буду його завершувати. Вас прошу підписатися, залишити коментар, вподобайку чи дизлайк, що вам ближче до душі. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя та до нових зустрічей.